Не думав, що треба пояснити, що є куча різних комплектацій. Люди пишуть коментарі під там відео за цю пилку, що є по тисячі п'ятсот, так, і в мене також є по тисячі п'ятсот гривень з одною батарейкою і, наприклад, паперовій упаковці Pka сорок чотири. Ця йде в кейсі, батарейки дві. Тобто це, ну, більш вигідніше купити, наприклад, з двома батарейками. Ціна, ну, непогана, тому що окремо батарейки там продають по гривень п'ятсот, наприклад. Тому тисяча вісімсот гривень коштує дві батарейки, дві шини, два ланцюги, безключовий доступ, наприклад. Тож ви ж бачите, наприклад, все розтягується, не треба якісь ключики, підтягнули, все зажали, далі пішли. Тобто напівавтоматичне подача масла, там в комплекті у вас буде мастило, заливаєте масло, п'ять минут там проходить, наприклад, натискаєте разів три, тобто ви прогнали. Тобто дійсно класна пилка, рекомендую. Вона йде на трьох контактах, підходить для подовжувачів, тобто можна там зрізати дерева зверху, наприклад. Тому кому треба така пилка, є в наявності, ціна, нагадую, тисяча вісімсот гривень за ось такий комплект. Якщо вам треба з одним акумулятором і не в кейсі, а паперові упаковки, то тисяча п'ятсот такі також є, і навіть є тушкою продаються. Тому кому треба, пишіть на Viber, відправимо без всякого питання.